Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас будуть цікаві роз'єми. На ось такі вони платці. З платки я їх спеціально не знімав. Попалась мені ця платка случайно. Купив я її за херню. Ще ящик не встиг купити, заблокували на Віоліті. Но платка дуже дорога. І кому попадають такі мікросхеми, вони йдуть без маркіровок, такі прозрачні. Вони містять паладій та золото. Один контакт з такої плати стоїть від п'ятдесяти центів одного долара. Ось так він виглядає. Бачимо, іде збоку жовта пластинка і сам такий стального кольору контакт. Це українські роз'єми такі, є ще білоруські, вони зеленішого кольору. В кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Бажано, щоб були на платах, ось так, в секціях. Вони йдуть дорожче, тому що без плат самі роз'єми вони стоять там за секцію від одної до десяти гривень, в залежності від стану, а на платі від десяти гривень до, скажімо так, двадцяти-тридцяти, в залежності від того, скільки йде роз'ємів на платці і йде в них срібло з золотом чи паладій з золотом. Це все перевіряється. Ну, плата хороша, сама паладірована, як бачимо, повністю йде. Нема на ній ні почорнілостей, нічого, хоча використовувалася вона у високовольтній апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.